Вітаю, друзі! Сьогоднішній наш відеоурок, тема вісім, це середня лінія трикутника, трапеція, середня лінія трапеції та її властивості. Наразі будемо говорити про середню лінію трикутника. Отже, одним із неосновних елементів трикутника є середня лінія. Пригадаємо її означення. Середня лінія трикутника – це відрізок, який з'єднує середини двох сторін. Тобто, якщо знаходимо середини двох сторін трикутника, з'єднуємо їх відрізком, позначимо його, наприклад, М Н, то в трикутнику А Б С відрізок М Н, який з'єднує середини двох сторін, буде середньою лінією трикутника. З'ясуємо основні властивості середньої лінії. Основні властивості середньої лінії такі. Середня лінія трикутника паралельна стороні трикутника, яку не перетинає. В даному випадку М Н паралельна А С. Отже, середня лінія трикутника паралельна стороні, яку не перетинає. І друге. Середня лінія трикутника дорівнює половині довжини сторони, яку не перетинає. Середня лінія трикутника дорівнює половині довжини сторони, яку вона не перетинає. Оскільки це важливі властивості, доведемо їх. Для цього виконаємо таку добудову. Продовжимо відрізок М Н на його довжину. Отже, відрізок М Н продовжимо на його, на довжину цього відрізка. Побудуємо, наприклад, точку Д. З'єднаємо цю точку з точкою С. Утворився чотирикутник А М Д С. Доведемо, що цей чотирикутник паралелограм. Для цього з'ясуємо спочатку те, що трикутник М Н Б, М Н Б дорівнюватиме трикутнику Д Н С. Чому ці трикутники рівні? Перше, Б Н дорівнює Н С. Чому Б Н дорівнює Н С? Бо точка Н середина Б С. Далі М Н дорівнюватиме Н Д. Чому відрізок М Н дорівнює Н Д? Бо ми його так побудували Н Д, що величина Н Д дорівнює М Н. Далі кут Б Н М, Б, кут Б Н М дорівнюватиме куту С Н Д. С Н Д як вертикально. Отже, кути рівні як вертикаль. Таким чином, звідси випливає, що трикутник М Н Б дорівнює трикутнику М Н Б дорівнює трикутнику Д Н С за першою ознакою, тобто за двома сторонами і кутом між ними. А тому у рівних трикутників усі відповідні елементи рівні. А саме, відрізок С Д дорівнювати відрізку Б М. Отже, із рівності трикутників маємо звідси. З рівності трикутників маємо С Д дорівнює Б М. С Д дорівнює Б М як протилежні сторони у, як, рів, як відповідні сторони у рівних трикутників. Але оскільки Б М дорівнює М А, бо точка М середина сторони трикутника, то відповідно відрізок С Д дорівнюватиме відрізку А М. Отже, таким чином відрізок С Д дорівнює відрізку А М. Далі у рівних трикутників відповідні кути рівні, а саме, наприклад, кут, кут Д С Б буде дорівнювати куту Н Б С, а кут, відповідно, кут Д у трикутника буде дорівнюватиме куту М Н А. А раз так, дивимося, раз трикут, ці кути рівні, то ми маємо січна і два відрізки, які дві прямі, яка перетинує, яку перетинає січна, тобто можна продовжити пряму С Д, пряму А Б перетинає січна Б С. І внутрішні різносторонні кути при перетині двох прямих січною рівні, звідси випливатиме, що пряма С Д, ну, пряма, яка, якій буде належати відрізок С Д, паралельна прямій, якій буде належати відрізок М Б, тобто прямій А М. Таким чином, ми маємо, що С Д паралельно А М. А значить, С Д і буде паралельно А, перепрошую, тут буде А Б, С Д паралельно А Б, а оскільки А М належить А Б, то ми будемо мати, що С Д паралельно А М. Отже, таким чином ми довели, що відрізок С Д дорівнює відрізку А М і відрізок С Д паралельний А М. А тому чотирикутник А М Д С паралелограм за однією із ознак. А саме, якщо в чотирикутнику дві протилежні сторони рівні і паралельні, такий чотирикутник паралелограм. Отже, звідси випливає, запишемо це, що тоді, тоді А М Д С чотирикутник паралелограм. Паралелограм. А раз це паралелограм, то М Д паралельно С. Отже, М Д паралельно А С. А оскільки відрізок М Н належить М Д, то тоді М Н паралельно А С. Отже, першу частину теореми про те, що середня лінія трикутника паралельна стороні, яку не перетинає, ми довели. Далі. А оскільки М Н дорівнює одна друга М Д, М Н дорівнює одна друга М Д, а М Д, в свою чергу, дорівнює А С, як протилежна, як протилежні сторони паралелограма, то звідси ми маємо, що М Н дорівнює одна друга А С. Отже, таким чином ми довели і другу, друге твердження те, власти, теореми властивості середньої лінії трикутника, те, що середня лінія трикутника дорівнює половині довжини сторони, яку вона не перетинає. Далі побудуємо у трикутнику усі три середні лінії. Зрозуміло, що трикутник – це фігура, яка має всього по три, і в тому числі і три середні лінії. Отже, побудуємо довільний трикутник, знайдемо середини трьох сторін і з'єднаємо їх відрізками. Отже, трикутник А Б С, позначимо точки, наприклад, М Н К, і маємо, що в трикутнику А Б С М Н, Н К і М К будуть середні лінії. А кожна із цих середніх ліній буде паралельна стороні, яку не перетинає. Наприклад, Н К буде паралельна А Б і дорівнювати половині її довжини. М К буде паралельна Б С і дорівнюватиме половині її довжини. Далі, якщо поділити, поділили ми трикутник довільний середніми лініями, то утворилося чотири трикутники. Раз, два, три, чотири. І неважко довести, що усі ці чотири трикутники будуть з собою рівні. Чому? М Н дорівнює А К і паралельний. Отже, А М Н К паралелограм. Аналогічно М Н С К паралелограм. У паралелограма протилежні сторони рівні. Тому із рівності відповідних відрізків ми будемо мати, що трикутник А М, А М К, С Н К, М Б Н і, відповідно, М Н К будуть між собою рівні. Далі. Трикутник, який утворився, одна із важливих опорних задач про трикутник, який утворений середніми лініями. Периметр трикутника, який утворює середні лінії за, до початкового трикутника, буде дорівнювати половині від периметра усього. Отже, периметр трикутника, утворений середніми лініями, дорівнює половині довжини, половині величини периметра заданого трикутника. Доведемо цей факт. Для цього запишемо, що периметр трикутника М Н К М Н К дорівнює сумі сторін М Н, Н К і М К. Очевидним є те, ми щойно про це говорили, що М Н це дорівнює одна друга А С. Далі Н К. Н К дорівнює одна друга Б. одна друга А Б. І відповідно середня лінія М К дорівнює одна друга Б С. одна друга Б С. Виносимо одну другу як спільний множник за дужки. А в дужках отримуємо А С додати А Б додати Б С, що є власне периметром початкового трикутника. Таким чином маємо одна друга периметра трикутника А Б С. Отже, одна із опорних задач стосовно середніх ліній трикутника – це те, що трикутник, який утворюється середніми лініями, його периметр дорівнює половині периметра заданого трикутника. Доведемо ще одну важливу опорну задачу. Для цього, перш ніж її сформулювати, я спочатку побудую довільний опуклий чотирикутник. Отже, побудуємо довільний опуклий чотирикутник. Наприклад, А, Б, С, Д. Знайдемо середину його сторін. Знайдемо середини сторін цього опуклого чотирикутника. Показуємо, що відповідні точки, зараз ми їх позначимо, є середини сторін. Наприклад, М, Н, К, F є середини відповідних сторін. Тобто точка М середина А Б, точка Н середина Б С, точка К середина С Д і точка F середина А Д. З'єднаємо ці точки відрізками. З'єднаємо ці точки відрізками. Утворився чотирикутник А, М, Н, К, Ф. М, Н, К, Ф. Так от опорна задача стверджує, що якщо в довільному чотирикутнику з'єднати середини його сторін, то чотирикутник, який утвориться, буде паралелограм. Перепрошую, в довільному опуклому чотирикутнику. Отже, чотирикутник М Н К Ф паралелограм. Для того, щоб довести цей факт, проведемо одну із діагоналей опуклого чотирикутника, наприклад, А С. Тоді розглянемо трикутник А Б С. Оскільки точки М і Н середини сторін А Б і Б С відповідно, то М Н буде середня лінія трикутника А Б С. Отже, М Н середня лінія трикутника А Б С. Тобто А М, М Н паралельно А С.
Оскільки це середня лінія трикутника, вона паралельна його стороні, яку не перетинає. Розглянемо трикутник А С Д. Отже, А С Д. F і К – це є середини сторін трикутника А С Д. Тому Ф К також середня лінія трикутника. І Ф К буде паралельна А С також. Таким чином, відрізок М Н паралельний А С і відрізок Ф К паралельний А С. Ну, зрозуміло, що звідси випливає, що М Н паралельно Ф К. Отже, М Н паралельно Ф К. І зрозуміло, що оскільки М Н дорівнює одна друга А С і Ф К дорівнює одна друга А С, то М Н, відрізок М Н, дорівнюватиме відрізку Ф К. Отже, таким чином, ми з'ясували, що у чотирикутнику F M N K дві його протилежні сторони, а саме М Н і Ф К, паралельні між собою і рівні. Тоді за ознакою паралелограма такий чотирикутник, а саме М Н К Ф, буде паралелограмом. Далі продовжимо з трапецією.